Добрий день, малята! Ану, хочі ж збирайтеся всі до мене, я вам дещо цікаве приготувала. Ну що, зібралися всі? Добре. Чи полюбляєте ви загадки? Так? Ой, добре. Тоді відгадайте одну. Полюбляє їсти мед, зветься, звісно, він. Правильно, це ведмедь. Які ви молодці! Давайте ми сьогодні покличемо ведмедика нам в гості.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви мене звали?
Так, ведмедику, ми тебе звали. Ми дуже хотіли з тобою погратися. Чи не проти ти?
Я би з вами погрався, але мені потрібно допомогти. Знайти лепестки від моїх улюблених, але непростих квітів.
Діти, ну що, допоможемо ведмедику? Ми не можемо його так залишити. Що ж, малята, давайте ми покличемо сонечко. Може, воно знає, де сховалися лепестки. Давайте всі встанемо і потягнемося, потягнемося, потягнемося. От дісталися ми до сонечка. Сонечко, чи не бачила ти лепестки ведмедика?
Так, але вам потрібно відгадати загадку.
Ну що, наші малята впораються з цим завданням, так? Тож давай нам загадку.
В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золота вербами коси, чарівна цариця.
Що це, діти? Ану, давайте подумаємо. Правильно, це осінь. Які ви молодці. Ну що, сонечко, ми відгадали твою загадку. Давай нам лепесточки. Дітки, подивіться, які цікаві лепесточки. Але тепер нам треба їх з'єднати за правильними кольорами. Ну що, впораємося з цим? Малята, ось ведмедик нам приніс ось такі основи для його квітів. Але я щось забула, які це кольори. Допоможете ви мені? Тож давайте, який ось це колір? Правильно, це червоний колір. Давайте його відложимо ось сюди. А який ось це колір? Правильно, дітки, це синій колір. Так, а ось це який? Правильно, зелений. Які ви розумні. Ну і це залишився який? Правильно, це жовтий. Давайте будемо розподіляти лепестки. Ось в мене є два кольори. Який колір підійде до цієї серцевинки?
Зелений? Так, правильно. Давайте його відложимо. Тоді цей синій лепесточок підійде до цієї синьої серцевинки, правильно? Правильно. Тепер давайте ці квітки зберемо. А тепер ось ці лепесточки. Який лепесточок, якого кольору, підійде до цієї серцевинки? Правильно, червоного кольору. Так, я його відложу ось сюди. Залишився в нас який колір? Правильно, це жовтий, і він підійде до цієї жовтої серцевинки. Боже, які ви всі молодці, які ви всі розумні. Тепер давайте ці кольори зберемо.
I don't know what he's thinking when he rather spend his Christmas all.
Ну що, ведмедику, ось які гарні квіточки ми тобі зібрали. Це червоного кольору, ось такі зеленого кольору. А ось це який колір, дітки? Правильно, синього. Та ми зібрали жовту ось таку квітки. Ну що, ми тобі допомогли?
Так, малята, ви мені сьогодні дуже допомогли. Ви всі такі молодці.
Бачите, який в нас тепер веселий ведмедик? Ну що, малята, що ми сьогодні з вами робили? Правильно, ми допомагали ведмедику збирати лепестки за кольорами. А які в нас кольори були, то я дещо забула. Так, це був червоний колір, жовтий, синій та зелений. Молодці! Ну що, впоралися ми з цим завданням? Так, звичайно, ми впоралися. Ви сьогодні всі були такі молодці, такі розумні. Я дуже вдячна, що ви завітали сьогодні до мене.